Radio UA Chicago.
Друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago, і сьогодні з нами талановита співачка, просто шикарна дівчина, справжня гуцулка FIЇNKA. Привіт, FIЇNKA. Як справи?
Слава Ісусу, слава Ісусу, Чикаго. То ви кажіть мені, як ви душі, як у вас там за океанами. Добре, все, сорі вам.
Це нормально? Нормально, нормально. Винуємо якраз за оцією такою українською культурою, яку ти несеш у маси, цією гуцульською такою.
Я би вам би мене привезла, якби трошки ближче було їх.
<laughs> Ну, може організуєш якесь турне тут по США? Будемо раді тебе бачити. Я думаю, якби ти приїхала.
Іване, то треба робити, то треба робити. Люди пишуть страшне з Америки, тих пишуть і пишуть, і я дивлюся на тих Spotify. Дякую вам, до речі, що ви в Spotify так активно слухаєте. Ну, одна Америка.
Та я тобі кажу, тут слухають насправді тебе дуже багато. Я ось проводив одне свято, і там, ну, разів 50 люди вмикали. Тобто це був там день народження дитиночки, і люди просто через одну людину підходили і давайте гуцулку-гуцулянку. Ой, гуцулку-гуцулянку, <laughs> чічко прехороша.
Ну, я не знаю, щось це таке, щось та пісня якась, щось їй пороблено, по-доброму, знаєш.
Угу.
Мені здається, що мені не треба нічого співати, виходить на концерт тільки гуцулянку. Причому я її ну, шматочок спалила десь ще лютий місяць, це зараз у нас що вже є? Вже далі зараз жовтень буде.
Це вересень. Ну, жовтень, так.
Пісня несеться до сих пір в трендах, до сих пір. Я все тішу страшенно від того. Реально, вона так живе, якось таким набирає таких обертів. Коротше, зараз вже навіть Музвар Music Award за найкращий переспів я зараз номінантка.
Угу. Клас. Знаєш, я тобі скажу от історію особисто.
Та,
Я просто пам'ятаю той день, коли ще на інтерв'ю, коли ще на Західному полюсі, ти прийшла і ти казала, я пам'ятаю, розкажу, каже, там ще була Юля Чік, Ілля, і каже, розкажу вам секрет, каже, про який ніхто не знає.
думку таємну.
Ніхто, тільки ви. Я буду, каже, але ти ще кажеш, вгадайте з ким, і буду співати дует. І ми такі зразу, там, не знаю, Іво Бобул, Павло Зібров, цей. І ми кажемо, Іван Попович. І ти така, так, це Іван Попович. І каже, ну я...
Ой, я тут...
І ти там розповідала, боже, ці складнощі, як з ним переписуватися, тому що, а ти ж нагадай, що він там.
Ні, чекай, переписуватися це такого навіть не було.
А, зв'язок.
Хіба би ми листами переписували. Бо... І то, мені здається, було би скорша комунікація, якби ми листами. Навіть
Ой, ти зависла.
якщо ті листи би голуби розносили, то би було скорше. При нагоді хочу вам сказати, дорогі Чикаго радіослухачі, що ми дуже бануємо за Іваном Саботом тут, на Західному полюсі. Хоча я не працюю там, але я там частий гість. І я приходжу, і мене душа болить, що я з Іваном не можу поговорити. Так як Іван, мої пісні не годен ніхто розкрити у цьому житті. Я вам говорю. От я вам кажу.
Боже, дякую тобі. Та, я пам'ятаю, як ти розповідала про вашу ту колаборацію, як це все складно йде, як він там тебе пригощав чимось.
Ну, дивись, щоб ти <laughs> розумів, то з травня, минулого травня, не цього, що був, як такий то був рік, 23-го року, з травня 23-го року у нас ідуть переговори.
З Іваном Поповичем.
Чесно, то так як якийсь договір там між двома країнами підписати треба було. Так що то було кишко.
Ну, але...
Але мало того, там ще є автор слів Андрій Демиденко.
Ага.
То ще паралельно з ним довелося спілкуватися дуже довго. <laughs> Але, бачите, то вартувало. То я сказала, що срам сину не дам.
Ну, дійсно, того вартувало, тому що пісня досі, вона, знаєш, наче свіжа, наче вийшла нещодавно. І люди, які слухають цю пісню, особливо зараз тут в Америці, це люди не можуть наїстися нею, розумієш, не можуть насититися нею. Ця гуцулка лунає, ну, реально звідусіль. Дуже-дуже багато людей, чи навіть в машинах.
Я це дуже тішу тому, страшне.
Це дуже файно.
Ну, перегляди самі за це говорять, то воно там летить, як дике, просто супер, файне є.
Клас. Ну, але я так розумію, ти дівчина амбітна, ти талановита, і в тебе, знаєш, одразу творчі шляхи, і ти не зупиняєшся на досягнутому, ти йдеш далі. То я так розумію, ти щось хочеш презентувати.
Це би була дурниця, знаєш, дурниця, зробити гуцулянку і все, і піти в бухгалтерію робити.
І спинитися.
Ну, та, ні, то, знаєш, то багато завжди планів є. Гуцулянка, прем'єра відкладається рік, і я за той час написала 5 чи 6 пісень, <laughs> доки тільки одна гуцулянка мала випустити. І тому зараз помаленьку, помаленьку, маленькими, там, ну ти ж не можеш там все зараз видати, потихоньку видаю людям все, що там напрацювала, все, що маю. От, і от зараз якраз прем'єра нової пісні.
Ага. Ну, от я в захопленні,
Ти кажи, якої, кажи, бо я се стидаю так казати.
ти встидаєш, ти головне, ти придумала сама ту пісню, слова, я так розумію, музику і все встидаєш. Добре, візьму на себе цю відповідальність.
Я жартую.
Сьогодні FIЇNKA презентує свою нову пісню із милозвучною назвою, яка, ну, мені здається, дуже сподобається як мінімум полякам, які тут живуть в Чикаго, <laughs> тому що вони, ну, назву цієї пісні вони ширять вже дуже давно, вже сотні років, розумієш? <laughs> Тому що пісня називається «КУРВА». Я боюсь питатися, про кого ця пісня.
Курва. А, до речі, це для людей з хорошим відчуттям сарказму і іронії, а це гуцульські, взагалі в гуцульських сороміцьких співанках номер один. Там ніхто напряму не говорить нічого, знаєш, то треба трошечки мати у голові такого всякого, трошки то вміти скласти, щоб зрозуміти, про що мова. А взагалі цей пласт сороміцьких співанок гуцулів – це улюблене, улюблене. А про курвів, то там таких співанок, що можна до рані співати, і то мої улюблені, то вже моя любима частина, знаєш, про курвів, я люблю страшне то співати. Та і що тобі сказати, як то мені то прийшла думка?
А ну.
У Facebook наша свята Галичина обізвала мене ще курву, коли я коляду писала.
Коли ти ще груба, напевно, там, знаєш, ти вагітна така.
Коли я ще грубо ходила там, ще коли я зареєструвалася в Інстаграмі, скажу зразу. І я вирішила, що ми б'ємо на випередження, ми ломимо систему, зломимо мозок.
Ага.
Якщо вже у нас в словах є, що я курва, що вони мені тепер скажуть?
А, нічого <laughs> не скажу. Тобто ти...
Ну, насправді так, це про те, що люди завжди будуть багато всякого говорити, але тут треба з того тільки сміятися, кигнути прикол якийсь, і, знаєш, там є такий текст: молодовся на курварю, старовся покаю. Якраз вже люди так говорять, то я вже тоді буду робити те, що кажуть, ще більше. Та й все, отакі вову.
Ага, тобто ти, може, ти надихалася, не знаю, якимось цими коломийками, щось там, ішов гуцул з полонини, там щось такого плану, я так розумію.
Так. Я коломийки. Це коломийка, кажу, це сороміцькі коломийки. До речі, я ж постійно про це говорю, але щось ніколи в піснях не використовувала, саме в піснях, знаєш.
Ага.
І думаю, то треба щось з тим робити.
Ага.
Ну все, думаю, ну про курву. До речі, блін, дай Боже пам'яті, в одному з фільмів українських тих давніших, то треба було загуглити, не позоритись зараз, бо то вже вечір, в мене вже мозги так не функціонують.
Нічого, нічого.
Співали цю співанку.
Ага.
Співали, і вона от така дуже популярна. Це не є якась там дуже якась така давня, чи хтось її не знає. Тобто, ну, як мінімум, гуцули будуть підспівувати точно.
<laughs> Ну, я тобі скажу, не тільки гуцули, а й багато хто інших. Ну, але ти, я так розумію, вже випускали якісь там рілси, якісь там уривочки, фрагментики цієї пісні. Як люди вже чекають?
Трошечки, трошечки зробили кліпи.
Кіпіш зробила трошки.
Люди ще щось не розуміють, що тут відбувається, що то має бути. Люди не знали, тільки що от буквально перед нашим ефіром я запостила вже назву пісні, що буде курва, бо я не казала, як люди вгадували. Казали, кажуть люди, покаюся, покаяння, ніхто не повірив, бо що буде курва. Я думаю, ну все одно будуть гуглити курва. Але тепер записую на радіо, записую, знаєш, цей маю записати там «Добрий день, я FIЇNKA, слухайте мою пісню, ні, слухайте пісню FIЇNKA курва. FIЇNKA курва. FIЇNKA курва, слухайте.
<laughs>
Не знаю, як це, знаєш, подати нормально. Ну, то вже загалом запам'ятовувально.
Та, вже клікбейтно так, ну, <laughs> воно зразу чіпає це все.
До речі, ми зробили то у стилі госпел, знаєш, цих американських цих хорів церковних отаких.
Ні. А, такі, алілуя, такі, ага.
І тому це взагалі, типу, співанку в такому стилі зробити, тим більше співати про курву і про покаяння, це, ну, це дуже так експериментально, ну, на мою думку, дуже цікаво. А вже там, що люди скажуть, ну, поки що ще ніхто, та скажу, що я курва, ну нічого, я вже готова.
Ну, а не боїшся такого, знаєш, що там якісь, як ти кажеш, свята Галичина, якісь такі мами трьох ангелочків, такі, як моя дитина буде слухати таку пісню з такою назвою? Не боїшся якоїсь такої критики?
Дивися, та я лише то й роблю, що сижу та й боюся, би мені не написали таке.
<laughs>
Ну, знаєш, то вже на такому етапі, тобто я вже дійшла до такого рівня стресостійкості в коментарях і того, що пишуть під найневиннішими взагалі якимись там постами, що реально от мені вже настільки все одно, що ти просто робиш те, що ти маєш робити, нормальні люди. Ну, давайте так, завжди будемо відштовхуватися від прослуховувань і від підписників. Там, якщо би було погано, я думаю, що в сраці би я була, гімно би виділа. А так наразі маю вже таку можливість заспівати співанку про курву. <laughs>
<laughs> Ну, круто. Ну, а не знаю, а можливо, в тебе десь в планах якийсь альбом, як там, знаєш, недавно Океан Ельзи випустив свій альбом, можливо, ти якісь збірки, може, це буде не альбом, а збірка пісень, збірка співанок, щось типу такого плану.
Ну, то вже, певно, десь на пенсії, певно, зроблю, знаєш, бо то нема коли зараз з тими тіктоками, з тим всім.
<laughs>
Зараз якось артисти так випускають синглами. Пісня вийшла, от вона має завіруситися, стати там хітовою. Ну, мені трошки не подобається ця історія, що штампують пісні там чуть не раз на місяць.
Угу.
Це не про творчість, абсолютно. Ну, типу, це про те, щоб з 10 пісень попасти, одна хоча б стала хітом. Я зараз трошки повимахуюся, але мені здається, що краще зробити рідше, але вміти зробити хіт. Ну, я таке вже, знаєш, робила, тому <laughs> можу собі дозволити не кожного місяця випускати пісні, а якісь ті, що будуть жити довго.
Угу. Угу. Добре, а скільки от в середньому тобі часу йде на те, щоб створити пісню, не знаю, або самі написати слова, або десь знайти ті якраз потрібні рядки тобі, які лягають, ну, тобі в душу, не знаю. Скільки часу тобі йде якраз, щоб створити якось докупи, з'єднати ту всю пісню?
Ну, дивись, то все дуже індивідуально. Тут якась така штука, я кожного разу хочу, знаєш, бо ці питання завжди задають, уловити той процес, коли я це роблю і як це в мене відбувається, і жодного разу не можу, це якийсь стан ефекту.
Ну-ну.
От воно мені приходить в голову, це може бути, наприклад, якийсь мотив, який мені прийшов в голову, там, мелодії.
Ага.
Я його записала швидесенько. Я той мотив виношую, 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 зовсім просто саме лялякання, там нема слів. Потім раптом приходить ідея, і пісня пишеться там за 5 хвилин. А буває, що там напишеться рядок і там місяцями більше нічого в голову не приходить. Тобто це дуже індивідуальний процес. Ну, єдине, що можу сказати, як у мене, я не можу спеціально сісти і написати пісню. От спеціально, прямо зараз, як напишу пісню, сяду я вам всім.
Угу. Сідаю і пишу.
То, ну, ще не було такого.
Ага. <laughs>
Ні, було, і фігня вийшла.
Ну, а може тобі, не знаю, твій чоловік допомагає якось? Як там, ну, твоя половинка тобі сприяє у написанні пісень, у розвитку творчості?
До речі, так,
Юра.
він може от сказати, Юрко, добре або не добре. Ну, тобто він єдиний слухач, я йому, типу, щоб розумів, не то, що там десь там сідаю з інструментом, послухай пісню. Я йому, блін, вночі просинаюсь, він десь їде з гастролів, я стукаю тако пальцем по столі йому ритм, і кажу, тут тако буде біт, отако буде біт, ту-ту-ту-ту-ту.
І наспівую на диктофон, і кажу, якщо тебе вже прокачало отаке, то значить, якщо ми вже зробимо, то взагалі буде супер. І він там, нормально, вообще вогонь, випускай, випускай. Або каже, що ти заспівала, проспися, жінко, і завтра ще раз послухай, знаєш. То, ну, єдиний, кому дозволяю взагалі коментувати, бо він реально знає мене, знає, що це там старий варіант, яке воно буде в результаті.
Ага.
Ми, так би мовити, на одній хвилі, але в нього так би свіжий погляд, бо я вже як багато про то думаєш, голова вже не так працює.
Угу. Ага, ну, а добре, за Юру поговорив. А синочок твій як підспівує пісні твої?
Ну, нарешті вже дожилася, що заспіваю. Ти розумієш, що мені треба випустити було гуцулянку, щоб аж мій син зацінив, бо дотепер все мені казав, мама, не співай. <laughs>
<laughs>
То там в хаті є, я йому такі колискові, синочку, я тобі колисково заспіваю, він не співай, не співай.
І такий, мамо, ну це не твоє, ну чесно, ну буду відвертий.
Не, перестань.
Ну, але гуцулку-гуцулянку вже співає.
Вже гуцулку співає. Я так щось маю підозру, що там, напевно, в садочку десь воно йому включали, і він тоді полюбив.
Пропала. Ага. Ага.
<laughs>
А він там хвалиться в садочку, що а то моя мама співає.
Ні, він ще це не викупає трошечки, щоб то похвалитися, щоб користуватися благами того.
Ще... Ага.
<laughs> Але я дуже рада, бо мамі не треба десь приходити і казати, я не можу вас виступити <laughs> на дитячому святі.
<laughs> Такий, ну не можу, подивіться, список пісень. <laughs> Курва, ще ж, ну на яке на дитячому святі, що ви? <laughs> Добре, а
Ну, не вийде, то трошки не для дітей.
я бачу у тебе у соцмережах, в Instagram, там один рілс був дуже крутий, там де нарізка з різноманітних виступів, концертів, і це настільки потужно. Розкажи, як зараз відбуваються концерти, чи багато маєш таких виступів, і чи плануєш, можливо, якийсь, як вже говорили про альбом, можливо, якийсь тур буде світовий Фіїнки?
Йо, ну буде там така Адель сцену не зібрала, то я ще якраз думала там трошки поспівати. <laughs> Усі концерти, що зараз робляться, то тільки з благодійною складовою. Це ми аби збираємо якусь там конкретну бригаду і знаємо, скільки нам там треба коштів. І, відповідно, я йду на ті концерти, де я розумію, що ми дійсно там наші покриємо ці всі витрати і зберемо більше. Бо якщо немає такого сенсу, бо зараз всі хочуть щось зібрати, знаєш, а треба дивитися, де був з того толк і куди ті всі гроші перейдуть. І я дуже дотошно до того відношуся, і я маю тут все подивитися, мені чуть не мають при мені перерахувати. Во.
Угу.
І слава Богу, дуже багато зараз є класних організацій, яким можна довіряти, коли ти знаєш точно, що все буде добре. І дякувати Богу, получаються такі концерти. І от тепер було недавно, знаєш, тут на Заході кажуть, що ми тут витанцьовуємо, що нам ні в головиці, ні в гузиці, хоча насправді Я дуже здивована, і то абсолютно не так.
Угу.
Ми тепер були в Дніпрі, і ми приїхали, дуже переживали, там повітряна тривога, туди-сюди.
Ну-ну.
Нам сказали, що 10 хвилин найближче долітають ракети до Дніпра.
Ого.
У нас є там 10 хвилин умовних, щоб сховатися. То, коротше, у них там навіть сирена грає один гудок, тому що вони вже збивають, тобто навіть там не дограє сирена. Я на день нарахувала 16 тривог, доки ми були протягом дня.
О Боже.
І є в них така штука, що є там група вже там в Телеграмі СОС, там все, це є 10 секунд, і люди просто на місці падають на землю, бо вже нема де ховати.
Ну-ну.
У вас є 10 секунд, тобто. І коли я вийшла на сцену, а там ціла купа народу, і називається фестиваль, так, як він називається, «Під відкритим небом», і вони там якраз там про українську мову, про українську культуру, етнофестиваль. Вони там зібрали щось там декілька мільйонів, там це супер крутий фестиваль, що дуже круто. І наскільки люди гідні там почути щось такого нашого файного і доброго, я відчула насправді дуже велику різницю, що у нас тут, там, наприклад, годину, 45 хвилин є можливість пройти в укриття, і що там 10 хвилин, наскільки люди, якось, я не знаю, більше жага до життя, чи як це правильно передати.
Угу. Угу.
І концерти там більше відбуваються, і життя ще більше вирує. От такий парадокс. Там, де більше небезпеки, більше життя. Якось так.
Бачиш, дійсно такий парадокс. І я так розумію, ти популярна зі своєю творчістю не тільки от на заході України, де якраз це все близьке і рідне, а й центральна Україна, можливо, там східна, північ, південь. Тобто ціла Україна.
Йо, видиш, доробила, доробила.
Ну, це круто, це насправді дуже круто.
До речі, так, я дуже переживала, думаю, боже, щоб мене зрозуміли з діалектом, бо вже як лупити, то лупити. Я вже як виходжу, то вже чисто можу на діалекті говорити, вже не попущуся, вже слухайте, як є.
Так.
То Дніпро реально співало всі пісні, причому ще давніші, ще з попередніх років, не ці останні популярні.
Боже. Ще грубо, напевно. Це, напевно, найперший твій хіт «Груба».
Грубу, ватру, до танцю, все співали.
Ох ти.
Всі слова.
Ну, це, напевно, мені здається, дуже приємно, тому що ти знаєш, от просто ти усвідомиш, що твоя творчість, вона об'єднує Україну.
Ну, це файно було. Та не то слово,
Наскільки політики, особливо промоскальські, намагаються зробити так, що ви різні, захід, схід, різні. А тут приїжджає FIЇNKA з гуцульським діалектом, і всі разом співають, показують, що ми одне ціле, ми один народ. Ну, це ж, ну, мені здається, це мега круто.
Ну, чесно, та, я просто я їхала з такими враженнями додому, що я не могла ще там пару днів відійти. Коли вже всі співали там, знаєш, оце, що заспіваю пісню діда, шідаріда, шідаріда, і все, я поплила там просто на сцені, вже не ладно було до кінця там заспівати.
Шідаріда, шідаріда. Вже так гарно.
Лишила, коротше, кусок серця в Дніпрі. А тепер буде концерт в Києві, якраз перший в Києві концерт, бо ми вже так їздили, ми трошки так файно об'їздили, але зараз трошечки вже хочемо Луцьк, Київ, Полтава, от трошки в ту сторону, Черкаси.
Угу.
Бо вже як побачили, що раз вже в Дніпрі, <laughs> то можна і туди поїхати. В Одесу, до речі, так само.
О. Боже, це так круто, ця ось Одеса, от скільки, кажу, пропагандисти ці запорєбріка намагаються кричати, що Одеса – русский город, і ти, FIЇNKA, усвідом, що ти своєю творчістю повністю ламаєш москальську пропаганду. Ти усвідомлюєш, наскільки потужно, що це не просто пісня, не просто це цілий культурний така лавина, така хвиля, яка захоплює все і всіх, і всі ті, яким нав'язували, що вони русські, показують, що вони українці, готові співати під класну українську музику.
Це люди гідні того, я просто навіть бачу по реакціях, по відгуках, що пишуть і це добре, той самий Spotify, Одеса друге місце, Дніпро третє місце по прослуховуванню.
Вау.
Не Івано-Франківський, не Львів, уявляєш? <laughs>
<laughs> Ну, це, знаєш, це, напевно, мені здається, от ті люди, які живуть біля гір і в горах ніколи не бували. От, напевно, щось такого плану. Ну, а в Америку?
Ну, щось таке.
А може в Америку поїдеш? Роби документи, їдь сюди на гастролі. Я думаю, тут просто...
Та я маю щось якесь, маю паспорт.
Ну, бо недавно тут був і Іво Бобул, і ще хтось там було. Ну, люди до того... Степан Гіга був. Люди до цього голодні. А ти, от ти молода, ти талановита, красива, харизматична. Ти, ну, я кажу, ти як приїдеш сюди, то не то, що Чикаго, це вся Америка буде труситися.
Я думаю, що треба їхати, що треба робити, і то треба вже якось планувати полегоньки, там хтось іде з організаторів американських, зв'яжіться зі мною, ми їдемо, ми любе. Я роблю такий концерт, що Америка так годить, що буде роками ще згадувати.
Ну, я тут без сарказму я кажу. Я думаю,
Я реально без сарказму так само.
що ти, коли приїдеш, я навіть не кажу, якщо, коли приїдеш в тур Америкою, то буде просто розрив. Тут, ну, ти побачиш, що квитки будуть розлітатися навіть швидше, ніж гарячі пиріжки. Це буде фантастика. Тому з радістю тебе чекаємо.
Я думаю, що це все якось зараз найближчим часом, напевно, зробимо. Ми вже трошечки в Європі побували, трошки виїхали, подивилися, як там, що до чого.
О, а як, до речі, а де були в Європі? Де були в Європі? Як сприймали люди?
Що? Були в Кракові, були в Празі, так поки що близько. До речі, Прага це щось з чимось так само було.
Ага.
Дуже круто. Наші люди всюди, знаєш.
Ага.
Але, до речі, багато чехів навіть поприходили.
Ух ти, як вони сприймали це все?
Так.
Як сприймали твою пісню?
Ну, враховуючи, що музика така, що до танцю сама кличе, то дуже файно. Танцювали, набувалися. Знаєш, ти чуєш скрипку, ти чуєш сопілку, ти чуєш бубен, ти чуєш цимбали. Що ще треба в життю, скажи мені. <laughs>
Ну, клас. Тому я дякую тобі. Дякую тобі, що ти зараз не спиш, <laughs> а балакаєш з нами.
Та ні, то не є пізнє Дзвони, на що ти?
Нічого.
Дзвони, ще дзвони, як маєш час.
<laughs> Обов'язково домовились. Тому пісня, боже, а ну давай скажи це гарне слово. Пісня як називається?
Слухайте, FIЇNKA, КУРВА на всіх музичних платформах, на радіо Чикаго. Ви почуєте пісню, ви все зрозумієте.
Дякую. Дуже-дуже тобі дякую за те, що знайшла час поспілкуватися. Боже, я так набрався цієї енергетики від тебе.
Дякую.
Це дуже класно. Дякую тобі, тому що слухаємо пісню Фіїнки.
<laughs> Дякую вам.
FIЇNKA, курва.
Знають мене люди, видять мене всі, можуть мене, чути, всякі люди добрі, ти злі. Відки такі, не ці, хто вони мені, хто, комусь на песі, комусь на язиці, ну а мені то воно. Ой, кувала зозулечка, кувала, кувала, ще ні разу мою правду теж не вгадала. Ой, казала мені баба, все життя казала, кому я не файна люди, то б я сусрала. Ой, ковала і зазулечка далеко її чути. Кажуть люди, що я курва, та не може бути. Кажуть люди, що я курва, та я синікаю. Молодого сина курварю, старося покаю. Слухайте, що, чемні, далі собі, ідіть. Відки такі, темні, як не знаєте, то де мовчить. То здалека, ветко, хто вони такі, хто комусь на вшитки, а комусь на збитки, ну а мені то воно. Ой, кувала зозулечка, кувала, кувала, ще ні разу мою правду теж не вгадала. Ой, казала мені баба, все життя казала, кому я не файна люди, то б я сусрала. Ой, ковала і зазулечка далеко її чути. Кажуть люди, що я курва, та не може бути. Кажуть люди, що я курва, та я синікаю. Молодого сина курварю, старося покаю. А бодай би вам дідько возив дуби, через вас мене люди взяли в зуби. А бодай би вам дідько возив лати, через вас тепер не держуся хати. А бодай би вам дідько возив дуби, через вас мене люди взяли в зуби. А бодай би вам дідько возив лати, через вас тепер не держуся хати. Ой, ковала і зазулечка далекої чути. Кажуть люди, що я курва, та не може бути. Кажуть люди, що я курва, та я синікаю. Молодого сина курварю, старося покаю.
Radio UA Chicago.